Казка про лелек та Павлика-мандрівника. Подарунок маленьким. Видання друге, 1958 рік. Обкладинка і малюнки автора. Летіли лелеки у краї далекі, мають крилечками помежи хмарками, ой та й попід небесами. Жили не тужили, з Павликом дружили, самі полетіли, Павлика лишили, тяжко його зажурили. Не летіть, лелеки, у краї далекі, будемо гуляти, разом зимувати. Є в мене санки і лещата, є в мене рушниця і шабля сестриця, є й луки стрілки, зостаньтеся тільки, буду, буду я вас захищати. Озвались лелеки до нього здалека. Ні на тих лещатах, ані на санчатах ми не вмієм, милий, гуляти. Всі ми довгоносі, та ще й ноги босі, як нам зимувати, в снігах потопати? Де ж ми візьмем чоботята? Павлику, наш друже, не журися дуже, як сніжок розтане, як зима пролине, ми поприлітаєм знов на Україну. З білими хмарками, разом з ластівками ми поприлітаєм о весняній днині, бо немає краще, як на Україні. А як будем знову в вирій вирушати, тоді, може, візьмем Павлика гуляти. Як буде слухняний та буде хороший, та в своєї мами дозволу попросить. Одійшли морози, одійшли пороші, Павлик був розумний, чемний і хороший, слухав тата й маму і любив звірята, і малу сестричку, голуби й крильчата. Виглядав в віконце, поглядав далеко, чи не прибувають з вирію лелеки. Уже прибувають, крилечками мають, радісно з весною всіх поздоровляють. І звели гнездечко, ось де, недалечко, близько біля хати, в Павлика на дворі. Цілі дні клекочуть, дзьобами стукочуть і лелека батько, і лелека мати. Ось уже в гніздечку малі лелечата, малі лелечата, прихороші діти, підіймають вгору, дзьобики розкриті.
Кличуть батька й маму, чом вони не бавлять, а внизу радіє, береже їх Павлик. В нього луки-стрілки, шабелька при боці, отакі бувають козаки молодці. Записався одразу козаки завзяті, щоб ніхто не скривдив малі лелечата. Ой, прийшли уранці вовки сіроманці, де тут є пташата, малі лелечата? Батько, мати в полі нічого не бачуть, плачуть малі діти, лелечата плачуть. Стали розбишаки гніздо руйнувати, гніздо руйнувати, діток забирати. Не чують лелеки, по полю гуляють, діточкам маленьким гостинця збирають. Як узяв тут Павлик, та як стрельнув з лука, та й улучив вовка поміж самі вуха, а тую вовчицю в саму потилицю, а тії вовчата поміж оченята. Не ходіть забирать лелечата. Зраділи лелеки і батько, і мати. Павлика ж ми будем повік шанувати, заберем з собою за море гуляти. Летіли лелеки за море удруге, забрали з собою і малого друга. Летіли далеко, попід небесами, попід небесами, помежи хмарками. Дзьобом стукотіли, крильми тріпотіли, у далекий вирій в Африку летіли. А поперед ними та й понад морями ластівки моторні несли телеграми. Телеграма в вирій, збирайтеся, звірі, куці й довгохвості, зустрічайте з України гості. Слони прочитали і сурмити стали. Збирайтеся, звірі, чорні, білі, сірі, будемо вітати, будем зустрічати, гостей з України шанувати. Чорні крокодили к морю виходили, і гіпопотами прибули з квітами, мавпи і жирафи, і ногасті струсі, прибули і дітки, і старі матусі, і смугасті зебри, грубі носороги, посідали рядом, підібгавши ноги. Тут іще й акула хвостиком майнула, з моря виходила, речі говорила. З нею всі малята, дрібні акулята, назбирали в морі подарунків гору. Засурміли сурми, захитали скелі, Павлика стрічати, слон іде веселий. А за ним малятко, мале слоненятко, носиком киває, Павлика стрічає.
Так усі стояли, квітками махали, гостей з України зустрічали. Павлик у Африці. Так оце та Африка, так оце той вирій, ходить, ходить сонечко по пустелі сірій. Попереду море, а позаду гори, межи ними один пісок. Горе ж мені, горе. Кам'яні доріжки покололи ніжки, від жари в пустині пухирі на спині. Ні, немає краще у світі, як на Україні. Шкіра посмалилась, ніжки натрудились, оченята без матусі тяжко занудились. Тут піски гарячі, тут страшні пустині. Ні, немає в світі краще, як на Україні. Тужить Павлик з горя, край синього моря, в море поглядає, а море безкрає. Павлика втішають мавпи носороги, і смугасті зебри, і струсі довгоногі. Чорні крокодили, гіпопотами, ластівки приносять з дому телеграми. Повертайсь, бурлаче, годі мандрувати, бо скучає батько і сумує мати, час уже додому з мандрів повертати. І радіє Павлик, і кричить здалека, скоро вже додому полетять лелеки, а поки цілую сестричку і маму, ластівка моторна несе телеграму. Погостили досить, час уже вертати, вийшли, вийшли проводжати їх усі звірята, чорні крокодили к морю виходили, і гіпопотами прибули з квітками, мавпи і жирафи, і ногасті струсі, пустотливі дітки і старі матусі. І смугасті зебри, і грубі носороги посідали рядом, підібгавши ноги. Тут іще й акула хвостиком майнула, з моря виходила, речі говорила, з нею всі малята, дрібні акулята назбирали в морі подарунків гору. Засурмили сурми, захитались пальми, Павлика прощати слон іде печальний, а за ним малятко, мале слоненятко, слізоньки втирає, Павлика прощає. Так усі стояли, квітками махали і на Україну друга проводжали. Проводжали друга в ранішню годину. Ой, візьмі з собою й нас на Україну. Летіли лелеки із країв далеких, помежи хмарками, попід небесами, через сині гори, через Чорне море.
Не боявся Павлік, бо не знав тут горя. У лелеки крила дужі й широкі, в небесах літають швидко і високо. А на Україні зажурилась мати, щось нашого сина з мандрів не видати. Коли тут лелеки прибули здалека, приземлитись хочуть, дзьобами стукочать. Дзьобами стукочать, крилечками мають, всіх поздоровляють, всіх поздоровляють. Матінку стареньку і сестру маленьку, і біленькі хати, і сади строкаті, і степи широкі, золоті та сині, ой, немає краще, як на Україні. Спустились лелеки посеред левади, Павлика стрічають, всі живі й раді. Батько і матуся, Лесик і Натуся, крилики крильчата, півник і качата. І сміються збоку радісно лелеки, як усі питають про краї далекі. Весело сміється сонечко на дворі, Павлик подарунки всім привіз з-за моря. Лесикові мила й лист від крокодила, а малій Натусі пір'їнку від струся. Квітки має мама від гіпопотама, тато що здобули? Мушлю від акули, ще й від носорога, кремінь для кресала, стільки подарунків Африка прислала. Решта ж мають квіти і від усіх привіти, від усіх привіти, від усіх привіти. А лелеки дружньо лагодять хатину, ще й новобудують, дбають цілу днину. По зелених луках з Павликом гуляють, радісно з весною всіх поздоровляють. І червоні маки, і волошки сині, ой, немає краще, як на Україні, голубі озера і пісні пташині. Ой, немає краще, як на Україні.